Переїзд в Іспанію.
Переїзд. Не скажу, що легко, але і жалуватись на щось я не буду. Я не живу на вулиці, я живу тепер в будинку. А, їсти є що. Ну, грошей не так багато, але якось викручуємось. Вже чекаю того моменту, коли можна буде спокійно офіційно себе монетизовувати і, і робити справи. А чому вирішила саме в Іспанію переїхати? Це, напевно, єдине такий по Європі, що мені відгукується, тому що тут тепло, тут взагалі інша атмосфера, взагалі інша архітектура, взагалі інша рослинність, взагалі інші люди. Культура абсолютно інша. Плюс до цього, типа, до цього я ніколи не думала, що я буду в Іспанії, це по-перше. І коли я була в Україні, я хотіла писати треки іспанською. У мене є там демка, але вона так погано звучить, це просто жесть. Але вона навіть і не завершений трек. От, я так, знаєте, робила якісь кроки, типу, в сторону іспанської культури, там щось знайомитись з цим і так далі, але я прям не уявляла, що я можу тут опинитись. Насправді, типу, деякі види на камері виглядають як е, хромакей якийсь. Тобто настільки для мене це незвично, да, це круто. Чекатиму І Р Л.